Більше ста років тому був створений рецепт популярного напою. Полковник Джон Пембертон, фармацевт за освітою, намагався знайти паліатив від головного болю. Він зварив незвичайний сироп карамельного кольору. Туди входив відвар листя коки, цукор і кофеїн. Пізніше стали додавати газовану воду.
Придивимося ближче. Ліва бляшанка занурилася нижче у воду, а права плаває частиною на поверхні. Я думаю, що ви вже здогадалися, що я вас трохи обманюю. Ну і зараз відгадка. Це все тому, що я взяла пепсі, на якій написано нуль цукру, а колу оригінального смаку. В чому ж різняться вміст цих двох пляшечок? Вони різняться вмістом речовини, яка відповідає за солодкий смак. Зараз ми з вами розберемося з хімічними формулами даних речовин і причиною, чому ця пляшка є більш легкою, ніж пляшка з оригінальним смаком. Ну а тепер ви знаєте, що причиною того, що одна пляшечка плаває, а інша тоне, є наявність справжнього цукру у складі коли, чи дієтична кола не містить цього цукру і містить навпаки підсолоджувач, який називається аспартам. Давайте розбиратися. У дієтичній колі, яку ви можете розпізнати, подивіться, як зручно придумана. Оригінальна з білими написами, а та, що нуль цукру, з чорними. Дієтична містить підсолоджувач аспартам. Складу С чотирнадцять H вісімнадцять Н два О п'ять. Оригінальна кола містить дисахарид сахарозу або моносахарид фруктозу. С дванадцять H двадцять два О одинадцять. Це сахароза.
Як ви бачите, молекулярні маси аспартаму і сахарозу відрізняються не дуже сильно, це зрозуміло за їх складом. А в чому ж тоді причина? А причина в різниці солодкості. Аспартам в двісті разів солодше за сахарозу. І тому, щоб досягти певної міри солодкості, аспартаму треба додавати у двісті разів менше. Тому саме оцей доданий цукор у вигляді сахарози і впливає на масу пляшечки. При тому ж об'ємі вона більш важка. Тобто, подивіться, ми задали собі питання, чому одна кола є плавучою, це буде дієтична кола, вона буде спливати вверх, а оригінальна буде трошки танути, і різниця ця буде в посудині десь у сантиметр півтора. Із-за того, що у них різні солодкі речовини. Відкриваю велику пляшку коли і почуємо цей характерний звук. Налью дві пляшки, дві пластикові склянки коли і запланую два експерименти, які будуть тривати рівно добу. В першу склянку я покладу цвях. На жаль, мені не вдалося знайти дуже іржавий цвях. Я занурюю його у скляночку і залишу так на добу. Ще я приготувала умовно мідні монетки. Деяких з них, ті, що довелося мені знайти, вийшло декілька старих монет по п'ятдесят копійок. Ці монетки вкриті, вкриті латунню, мідним сплавом. І я також хочу їх відчистити, як пропонує нам інтернет, за допомогою коли. Залишаю їх у колі на добу. Тепер хочу перевірити колу за допомогою універсального індикаторного папіру. Пам'ятаєте індикаторний папір, який вимірює кислотність? P H. Візьму один папірець Та змочую його у колі. Чекаю, викладаю його на біле тло. Порівнюю і бачу, що хоча їм багато мені скажуть, що мені заважає те, що кола є кольоровим розчином, але бачимо, що кола тут є кислим середовищем з пе аш три чотири. Тепер я достала мідні монетки, точніше монетки вкриті латунним сплавом, і хочу на них подивитися. Ці монетки дві тисячі чотирнадцятого року, їм вже десять років. Ну, хочу сказати спочатку про той результат, який мене не дуже здивував. Ось це монети, які трошки буквально очистилися. А ось третя монета, яка з іншої сторони, ви можете подивитися, пересунути відео, ось тут був зелений наліт. Тут практично монетка очистилася. Ну і тут результат більш вражаючий. Монетка стала блискучою.
Проведемо експеримент Ментос з колою у домашніх умовах. Додавання м'ятних цукерок у пляшку коли, що викликає бурхливу реакцію та фонтан піни, уже класична розвага, яку використовують вчителі та популяризатори у всьому світі для того, щоб пробудити у дітей інтерес до фізики та хімії. На базовому рівні пояснення реакції досить просте. Спочатку С О два розчинений у рідині під тиском. Розгерметизація пляшки призводить до зміни тиску. У результаті концентрація газу в рідині знижується і частина його виходить в атмосферу. Чим активніше розчин взаємодіє з навколишнім повітрям, тим активніше виходить газ. Так, наприклад, буде, якщо потрясти пляшку. Ментос легко, ефектно прискорює цей процес. Попередні дослідження показують, що пориста структура цукерок та жуйки забезпечує ідеальні пастки, що захоплюють крихітні бульбашки повітря. Коли така таблетка попадає в напій, її поверхня забезпечує відмінний контакт з повітрям для розчиненого вуглекислого газу глибоко всередині пляшки. Утворений газ негайно прямує назовні. Отже, ви бачите, що для того, щоб провести експеримент, ми взяли всю пачку жуйок Ментос, скріпили їх ниткою і декілька разів опускаємо всередині пляшки та піднімаємо. В кінці експерименту я занурюю весь стовп цукерок у пляшку, чим викликаю бурхливе виверження піни коли.